Зброї побільшає. У Вашингтоні триває конференція оборонних індустрій між українцями і американцями з метою посилення співпраці. Під час свого виступу президент України Володимир Зеленський наполягав, важливо підсилити захист нашої держави.
Україна та США разом можуть запустити такі оборонні проєкти, які матимуть значення для безпеки всієї Європи.
Projects that will be significant for the security of the entire Europe. This includes the production of air defense systems, because if our air shield is strong enough, it will protect the entire eastern flank of Europe.
Це стосується, зокрема, виробництва систем ППО. Бо якщо наш повітряний щит буде достатньо потужним, це стане захистом для всього східного флангу Європи.
Представники урядів США та України підписали угоду про прискорення спільного виробництва озброєнь та обміну даними. Зокрема, у пріоритеті системи ППО, критичні боєприпаси та ремонт військової техніки.
Ми вважаємо, ця конференція із українською делегацією – значний прорив нашої військово-технологічної співпраці, один із ключових елементів підвищення самозабезпечення нашої держави. Це рішення дасть нашому оборонно-промисловому комплексу джерело для заповнення російських ніш на світовому ринку озброєння. Ми зможемо зменшити вплив окупантів і на інші країни.
Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, Штати завжди готові надати підтримку Україні. За час повномасштабного вторгнення Америка вже інвестувала 27 мільярдів доларів у контракти на виробництво озброєння для нашої армії.
Я оголошую про наше 52-ге вилучення обладнання та послуг із запасів США. Цей пакет містить додаткові боєприпаси для артилерії, систем ППО, танкове озброєння та стрілецьку зброю.
Дар'я Курнос, новини, 33 канал.